Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео! Це тестове коротке відео для залучення аудиторії, в якому ми коротко поговоримо про нову подію World of Tanks. Отже, завтра, третього січня, нам повинні дати повну інформацію про нову бойову перепустку, присвячену до фільму «ТЕРМІНАТОР два. Судний день». А що там у Лести? А будь-що, але точно не це. Сьогодні, граючи, мені прийшов запит на бойове завдання – набрати дві тисячі чистого досвіду. Після цього я отримав коротке посилання на подію, в якій повідомили, що стартує новий Battle Pass. І це однозначно щось нове. Чи потрібно його буде купувати, чи ні, дізнаємося вже завтра. Можливо, це щось буде схоже на марафон. Впевнене лице Лінди Хамільтон говорить про те, що вона однозначно хоче бути командиром цієї четвірки, що на постері. Але в новині написано, що ми зможемо отримати саме героїв фільму як командирів, а не одного. Та можна буде отримати багато інших тематичних цінностей. Ну що ж, звучить надзвичайно цікаво. Колаборація на вищому рівні, і я впевнений, що нас буде очікувати такого ще більше в майбутньому. А далі на YouTube каналі з'явився і перший тизер події, в якому нам вже показали три де стиль в тему Термінатора. Раніше на всіх регіонах, крім РУ, вже були різноманітні колаборації з іншими всесвітами. Колись можна було отримати скіни на танки з всесвіту Warhammer. Тизер нам показав танк Т тридцять два М. Про нього ми вже говорили з вами раніше, що ця машина готується до релізу та активно тестується. Тому, як варіант, це може бути щось схоже на марафон. І в кінці події також можна буде отримати її преміум машину. Теорій багато, все це надзвичайно цікаво, тому очікуйте наступних новин.
Hasta la vista, baby.
Hasta la vista, baby.